Так, банда, сьогодні ловлю новими фідерами. Такий тім фідер. Не фокусує зараз. Royal Method Carp. сорок до ста грам вроді би, якщо не помиляюсь. І такий прям, прям карповий фідер дійсно. Жорсткий комлі. Я ще плівочку навіть не знімав. І ультегра на ньому стоїть чотирнадцятитисячна ікс ті ешка. По така компоновка вона не дуже підходить, тому що перше кільце воно досить таки маленьке і недалеко стоїть. Та й ручка в нього така коротенька. Сюди би пасував щось, щось шеститисячне, напевно, поставити по дайві або двадцять п'ять к'ю ді. Сюди би пішло. І фоксик в мене ось такий. Теж ще в плівці, ще навіть не встиг зняти. Горизонт ікс три дванадцятифутовий, трьохелбовий, така м'ягенька паличка. Взяв попробувати. І тут у нас теж ультегра, але це у нас ікс ті сі-шка чотирнадцятитисячна. Тут вона вже пасує, кільце далеко, п'ятдесятого діаметру. Сильно не заморачувався, взяв дві стієчки курумовські на по табору, в принципі, теж сильно не заморачувався. Годую за таким спортексом ексклюзивом. Дві сумки і крісло, столик, все. Все, що мені треба. Слінг для зважування риби, щоб її бережно відпускати. І Shimano Aero ікс сім. Мій любимий. Ну все, працюємо.
Такий от динозавр. вісім шістсот. Гарний бланк, подобається мені, як він відпрацьований. Шикарно. Не ловив раніше дванадцятифутовими, але гарно управляється риба. Правда, то невелика риба. Але на то, що маємо, гарно. Пробую, пручається. Вже чує, що недалеко йому лишилося. Але форсувати не будемо. Ну хто ти там, покажись, бляха, хоча б. Та короп, короп, але який короп? Невеличкий. Невеличкий гарний короп.
А ну йди сюди. Що собі він ще має сили такої. Взагалі тут дуже бойка риба. І водичка прозора, прикольно, коли ти бачиш рибку. <clears throat> А ну іди сюди. Ну що, я думаю, десь скільки пройшло. Це якраз цю палку я перезакинув перед останньою. Та може півгодинки пройшло, не більше. Ти що, дивіться, що він чудить. Що ж він чудить, блях? Є. Так, маємо таку засічечку. Гарно. Безбородий десятий гачочок гуру ікс ес. Шикарно відпрацював. Маємо таку красиву рибку. Але ж пузатий зараз десь буде скоро йти на нерест, на гулі і пузік. Дуже гарний короп. Такий от, друзі, красавчик. Красавчик. Так, на кінець-то маємо клювання. Рибка невеличка, але дуже довго сиділи без клювання, тому радує будь-яка покльовка. Сусіди приїхали і все, тишини нема, блін. Тому не люблю я такі платники, де сектора плотно один біля одного. Приїжджає, хтось приїжджає відпочити. Просто в спокої побути, а хтось отак подвіжувати. Ну, але що зробиш? Добре, що ще до вечора недалеко.
Так, спрацювала дистанція вроді би десь шістдесят метрів. Але що саме цікаве, що після того, коли я кинув декілька спомбів коноплі. Вроді би спершу здавалося, що рибка невелика, але чим ближче до берега, тим тяжче вона йде. Хоча там точно щось не дуже велике. Ага, і що саме цікаве, спрацював салатовий колір. Такий, друзі, риб клюнув мені. Блядь.
Ну що, рибаки, сесія підходить до завершення. Думаю, помаленьку вже буду збиратись. Ще треба заїхати на мойку, змити машину трохи після тих болотів. В принципі, я кайфанув. Два осетра, два коробця і все така грубша риба. Тому по насадках я так і не зрозумів. Чотири різних насадки працювали. Вафтерс з фі- фіолетовому кольорі, бітур був в салатовому, кукурузка жовта працювала і, і попап такий салатово-рожевий. Ці чотири риби були на, на, на різні насадки. Так як рибки були грубші, два осетра таких вісім, вісім з половиною, я таких осетрів ще ніколи в житті не ловив. Що вони витворяють, які там свічки, то просто. Особливо на фідер просто, просто капець. Кайфанув, нема що сказати. То ліпше, ніж тузиків кожних півгодинки тягати. Сьогодні такий був вихід грубшої риби. Та і так загалом гарна погодка, сонечко, гарний день. Так що результатом задоволений. Наступна водойма, думаю, це ще того місяця вдасться вже на якусь таку повноцінну карпову сесію з'їздити з пола, взяти намет, розкладушку, хоча б доба. Загадувати не буду, але в планах є. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім па-па.